чотирнадцятого вересня ЖФК «Полісся» впевнено переміг ЖФК ЕМС «Поділля» у матчі четвертого попереднього етапу Кубку України серед жіночих команд. Рахунок вісім один на користь житомирянок.
Удар по воротах, м'яч у сітці, один нуль на двадцять другій хвилині.
До перерви вовчиці забили чотири голи. Двічі відзначилась Юлія Стець та двічі Тетяна Тріль. Але наприкінці першого тайму ЖФК ЕМС «Поділля» зміг скоротити відставання. Рахунок чотири один.
І момент, і ось і гол. ем сі Поділля забиває.
У другому таймі житомирянки повернули контроль над грою. Ще чотири рази м'яч летів у ворота суперниць. Забивали Стець, Січкаренко, Тараканова та автогол Дерев'янко.
Пас. І яка швидкість! Удар і гол! вісім один.
Тренер ЖФК «Полісся» каже, дівчата показали характер та командну гру. Вони впевнено контролювали матч та заслужено перемогли.
Наразі в нас залишається проблема травмованих людей. Я вам скажу, ми сьогодні тактику на гру підбирали під тих людей, які в нас сьогодні більш готові, більш здорові. А взагалі, якщо ми виграємо Кубок України, це не буде менш, менш заслужено, ніж успішні виступи в чемпіонаті.
Завдяки цій перемозі ЖФК «Полісся» вийшов до чвертьфіналу Кубку України та продовжує боротьбу за головний трофей.